Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Ось, у нас сьогодні подорожі були. Возили Рудика на вакцину від сказу. Сірка не возили, тому що Сірко десь пішов, загуляв, його вже третій день немає вдома, не приходить. Домовилися були на сьогодні возити обох їх везти. Але так як Сірка не було, вирішили хоч малого повезти. Ось малого возили. Страшне, що витворяв, не хотів їхати з дому, в нас переноски не було, тому ми його посадили в коробочку, він в коробочці не хотів, пищав, кричав, там страшне, що виробляв. Потім вже як назад їхали, заспокоївся, я його взяла на руки, він вже спав на руках, он сидів. Тепер вже заїхали. Саме цікаве, цілу дорогу не муркотів, не мурликав нічого, тихенько на руках сидів уже, як додому їхали. А туди взагалі крики на всю машину були, <laughs> як туди везли. А додому, як приїхали, як їхали додому по дорозі, він вже заспокоївся, у мене на руках сидів, спав. А заїхали от на подвір'я вже до себе, він тоді розмурликався, вже відчув, що він вдома. <laughs> Отакий Рудик, я вся в шерсті, він линяє, не знаю, можливо, потрібно було трошки його щось вичесати, ту шерсть чи що. Ну, я не думала, що вона наскільки в нього линяє та шерсть. От. І отаке. Так що якось так.
Десь чоловік вичитав в інтернеті, що дуже мало скумбрії, що її дуже виловили і скоро вже найближчим часом не буде скумбрії. В продажі не буде скумбрії, навіть якщо вона буде, то буде вже дуже дорога. От, захотів, щоб я запекла. Ми купили таких три великих скумбрії. От я їх отак порізала з лимончиком, з приправкою. Навіть голови поклала, ось. І печіночку поклала запекти. Це вже нам буде на декілька днів їсти. Отак. Зараз накрию фольгою зверху і поставлю в духовку, нехай запікається. Пізніше вам покажу, яке вийде. Зняла я. Отака моя рибка. Я її ще трішки поставлю, хай вона ще трошки попечеться. Включу обдув. Хвилиночок 5 хай ще постоїть в духовці. Ось така, друзі, рибка вийшла. Гляньте, яка гарна. Ням-ням, смакота. Дивіться.
Ось така красива рибка вийшла в мене. Всім, хто буде вечеряти разом з нами, смачного. Це в мене тут лежать яблучка, взяла собі таких 3 яблучки, купила. Такі, ще не обмила їх. У нас цього року не було яблук. Було зовсім мало, і на зиму ми навіть не було що покласти. Зимових яблук не було цього року у нас. Вони через рік у нас родять. Минулої весни у нас були ще свої яблука, бо лежали цілу зиму, і весною ми ще їх їли. Ну, тобто в 23-му родили дуже гарно були, а в 24-му урожаю не було. Ну, сподіваємося, що цього року, 25-го, буде гарний урожай яблук. І будемо цілу зиму знову їсти свої яблучка. Гляньте, друзі, дивіться, яка краса у нас на подвір'ї. Просто біля хати, отут як гарно все квітне. Ось.
Ось як позаростав мій город. Треба копати те все, перекопувати. Бо то дощ ішов, то сніг, то дощ, і все мокро. Не можна було сюди залізти, а тепер потрібно те все перекопати, щоб воно було чистеньке, а тоді вже щось садити. Ну, в нас ще ніхто нічого не садив. Ще навіть люди того тижня й не виходять садити, бо чогось після Пасхи кажуть, що то світла неділя, що не йдуть садити в городи.
Багато хто в коментарях пише, що у вас немає дощу, дуже сухо. Ну, а в нас тут, як завжди, аж занадто цих дощів. І то через те і бур'ян он росте як, і трава така велика, що потрібно буде вже косити.
А, кропива.
У нас сьогодні так потепліло, гарно стало, а вчора було холодно.
На кучку буду кидати, потім позбираю бур'ян. А це підсніжники. Це треба пересадити ці цибульки. Зараз я їх пересаджу, піду. Нехай вони ростуть, десь посаджу.
Чуєте, друзі, як зозулька кує? Довго так кує. Десь там.
Сьогодні дуже спекотно, так аж припарює. Коли сказали люди, що як припарює, так дуже пече, то це перед дощем. Ну, воно ніби на дощ нічого й не показує, сонячно, гарно. І ніде не хмаринки, гарно, сонячно. Вчора возили Рудика, так зранку їхали, так я курточку одягнула, ще й шапку. Було доволі таки холодно. Ох, і розспівалася. Їх, напевно, там аж дві сидить, а може й більше. Ніколи не чула, щоб так довго співала зозулька, кувала. Минулого року в нас тут дуже соловейко співав, вже так гарно співав, а цього року його щось менше чути. Там вгорі порізали багато дерев, і пташок, напевне, стало менше.
Ніколи ще не чула, щоб так довго кувала зозуля. Ох, і довго кує. Колись ми були малі діти і питали в зозулі: "Зозулю, зозулько, скажи, скільки років мені жити залишилось?" А вона, ну, буквально разів 5 закує і все. А тут кує і кує.
У нас, як чоловік перекопав оцей город на зиму, він наскільки був твердий, просто такі скиби лежали. Як перекинув оце лопатою, таке все і лежало. Але пішли дощі оце весною, воно все розбило, розмило дощами. Зараз наскільки м'яко копати. Лише одне, що багато цього всього бур'яну виросло. Минулого року була тверда дуже тут земля, а цього року вже більш оброблена і вже м'якше набагато копати.
Розкидаю бур'ян усюди по стежці, він так висохне, і потім я його згребу і на компостну яму. Бо якщо на одну кучу, то він буде мокрий, і оте, де земля полишалася на ньому, то воно так і буде сидіти. А висохне, то все попадає земля. Десь трактор орив когось.
Я знаю, що вже там на півдні України та на сході України вже давно люди все посіяли, посадили. Та, напевно, і тут, можливо, десь Рівненська область, Житомирська теж швидше там садять. А в нас якраз тут в горах воно завжди пізніше все, бо тут довго холодно, сніг довго лежить, завжди зимою. Зима якось довше, поки земля прогріється. Тому тут якось неділі на дві, а то й більше, пізніше все сіють та садять. Я не знаю, ще такого не чула ніколи, щоб так довго зозуля кувала. Чи вони там, може, в них якийсь якраз шлюбний період, може, вони паруються, чи що там в них, я не знаю, що так довго кує. На якусь хвильку замовкне і опять кує і кує. А може, підкинула вже своїх діток комусь, яйця комусь підкинула в гніздо, а сама веселиться.
Ну, цього року у нас уже легше земля копається. Вже вона, по-перше, що підсохло після дощу, вже вона не такими грудками береться. І так вже трохи оброблена, то вона добре копається. Вже не таке тверде, як минулого року було. Минулого року страшне тут не можна було ради дати ніяк. Ну, які коріння кропиви.
Ось скільки я скопала городу, десь, напевно, третю частинку. І дощик мене прогнав. І ще залишилося. Ну, то вже буде на наступний раз. Вон наша маленька грушечка цвіте така гарна. Ось, друзі, дивіться, що робиться. Трошки покопала і дощик пішов знову. Тепер треба чекати, поки підсохне. Оце в нас така погода, в нас часто така погода.
Отакі дощі в нас проходять, оце таке.
Ось яке тече зі стріхи. Поставили таку ванну, щоб набрати, поливати дерева. Он що робиться, бачите? І там он як тече. Ось такий дощ. Оце така погода. Вийшла на трошечки в город і знову дощ. Гори повністю затуманені. Ллє таке, як з відра там. Нічого не видно.
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».